9 травня наше місто відзначило 71-шу річницю перемоги над нацизмом у Європі. На знак вшанування пам'яті героїв відбулося покладання квітів до місць поховань, пам'ятників та меморіальних дощок за участі членів виконавчого комітету, депутатів міської ради і трудових колективів. Традиційна громадськість зібралася на меморіалі слави, щоб згадати важливі події в історичному розвитку України та вшанувати загиблих у Другій світовій війні. Під час святкування Дня пам'яті та примирення 8 травня місто отримало сумну звістку. Сучасна війна забрала молоде життя конотопчанина, бійця АТО Олександра Півня, 1987 року народження. Він загинув під час облаштування блокпосту, підірвавшись на фугасі. Олександр був старшим солдатом батальйону 55-ї окремої артилерійської бригади міста Запоріжжя. Зустрічала місто загиблого героя з болем та смутком з приводу цієї тяжкої втрати. Сьогодні відбулося прощання з Олександром. Провести в останню путь героя прийшли рідні, близькі, представники влади та всі небайдужі конотопчани.
9 травня в приміщенні Конотопської міської ради відбулося засідання круглого столу на тему «Уроки Другої світової війни. Наслідки та висновки». Кожен присутній зміг висловити свою точку зору на події у Другій світовій війні та провести паралелі з війною, яка продовжується в ці дні на сході України. Єврейський общинний центр «Естер» провів урок пам'яті, присвячений Дню пам'яті катастрофи та героїзму європейського єврейства.
Этот день был учрежден, принят израильским парламентом, Кнессетом в апреле 1951 года. Этот день имеет статус особого государственного дня.
И этот день связан с восстанием в Варшавском гетто. И отмечать этот день принято Кнессетом 27 числа месяца Нисан по еврейскому календарю. По нашему календарю это каждый раз другая дата. В этом году этот день попал на 5 мая.
На захід були запрошені учні шкіл гімназії 11, 2 та 5. Школярі не лише прослухали інформацію про ті болючі роки минулого, але й представляли свої творчі роботи на відповідну тематику.
Молитвы начнем этот день и вспомним всех жертв Холокоста. Срываясь из мрачных, тяжелых петель, их души летят, а это непросто. Давайте вспомним, как все это было. Сжигание, расстрелы, холода. То время мы еще не позабыли, и сердцем слышим мы их голоса. Такое не забыть нам никогда, трагедию не вычеркнуть, увы. На небе загорается звезда, а в душах та обида вновь горит. Убивали их, взрослых, детей, будто ад восстал в этот день, превратив людей в злых зверей, их же целью простой был еврей. За что же им, евреям, вот такое? Они же тоже люди, как и мы. Какое же сердце должно быть? Какое? Мы слышим отчаяние в темной ночи.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Року другої неділі травня відзначається свято матері. Привітали своїх матусь теплими і, головне, щирими словами і маленькі конотопчани.
Мамочко, я тебе люблю. Поздравляю тебе з Днем матері. Ти в мене сама лучша. Моя мама самая любимая. Мама, я тебе дуже люблю. Моя мама сама найрідніша, вона сама-сама красива. Моя мама сама найкрасивіша.
Ти любиш свою маму?
Да.
А як?
Сильно-сильно.
Ти привітав її зі святом?
Да.
А що ти їй побажав?
Здоров'я і щоб вона не боліла. Мамо, я тобі бажаю щастя і здоров'я. Я тебе люблю.
Безпосередньо на саме свято матері, яке в цьому році припало на 8 травня, лунали слова вітання та пісні для конотопських матерів на площі Миру. Під час святкового концерту «Ми вдячні Богові за маму».
Кажуть, що на світі сонце найясніше, та сміхнеться мама і стає світліше. Я до неї серцем ніжно пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся.
Я не буду казати, та знай, ми блукаємо між світами, але там, де у неба є край, чути пісню моєї мами. Я не буду казати, та знай, ти у мене одна єдина, тільки ти чекай, мамо, я до тебе лину.
Повну версію цього концерту дивіться на нашому телеканалі у четвер о 19:30. У місті продовжуються ремонтні роботи дорожнього покриття. І наразі було відремонтовано ще один об'єкт. Детальніше ми зараз будемо з'ясовувати у представника міської ради. Скажіть, будь ласка, яку вулицю зараз вдалося зробити, на якій вже гарна дорога?
Перед травневими святами, тобто перед 9 травня, працівниками філії Конотопський райавтодор були виконані роботи з реконструкції ділянки дороги по другому провулку Садової та ділянки по вулиці Садової, тобто навколо військкомату. Тобто тепер гарна ділянка дороги йде від проспекту Миру та до технікуму КІСМДУ. Досить покращить стан доріг в нашому місті.
Нещодавно в міському будинку культури «Зоряний» відбувся вечір пам'яті конотопців, які стали на захист батьківщини та не боялися пожертвувати собою заради цілісності своєї держави. Гостем заходу був фронтмен гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк. Він дав двогодинний благодійний концерт для сімей загиблих та всіх небайдужих, які завітали на вечір пам'яті.
Виграють зорі пророчі, в лісі тіні поторочі, залишенець заплющує очі. Раз, два до бою, не шкодуй собою, меч піднеси на підліт бий, бий до останньої кулі в набої, бий, за вітчизну вона ж бо з тобою, за Україну вперед, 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 та бий, бий.